Лікарем працюю радо, всіх лікую залюбки, припишу вам лікування, і хвороби зникнуть всі. Діти, а про кого цей віршик? Так, про лікаря. А ви знаєте, чим займаються лікарі? Тоді я вам запропоную відправитись в подорож, туди, де працюють багато різних лікарів, до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Найважливіша справа лікаря – піклуватися про здоров'я людей.
Які бувають лікарі?
З дитинства за нашим здоров'ям слідкує лікар-педіатр. Є проблеми з серцем – допоможе кардіолог. А зуби нам полікує наш стоматолог. Травмувався – не біда, гіпсову пов'язку накладе травматолог. Якщо в тебе проблеми з зором, то тобі допоможе окуліст. Хірург усуне хвороби, які підлягають консервативному лікуванні. Вилікувати вухо, горло, ніс допоможе отоларинголог або лор. Наша мандрівка добігає кінця. З якою професією ми познайомилися? З професією лікаря. Діти, дякую вам за увагу!